Який наймоторошніший прояв інтелекту ви бачили в іншої людини? Мій шкільний учитель алгебри, схоже, мав на пам'ять увесь підручник. Ми працювали в класі над завданнями і не могли вирішити одну задачу. "Яка сторінка і номер задачі?" – запитав він. Потім написав завдання на дошці, навіть не заглянувши в підручник. Це просто вразило наші шкільні уми. Мій вчитель математики був схожий. Я вчився у нього останні 2 роки його 45-річної кар'єри. Він викладав математику так довго, що йому не було потрібно готуватися до уроків. У нього ніколи не було жодних записів, бо всі приклади він тримав у голові. Він був чудовим вчителем і відмінною людиною. Я знав хлопця, який працював у роздрібній торгівлі і міг запам'ятовувати номери кредитних карток клієнтів. Він використовував їх, щоб купувати порнографію. Одного разу мій двоюрідний брат із синдромом Дауна взяв мою клюшку для гольфу і почав бити м'ячі. Він завжди любив дивитися, як я граю, але ніколи не пробував сам. Я дав йому кілька м'ячів, і він вражаюче точно бив кожен раз. Удари були однакової сили та точності, м'ячі летіли на 80 ярдів у майже ідеальне групування. Я був приголомшений. З того дня я не раз пропонував йому пограти ще, але він більше не захотів. Це було щось неймовірне. Мій сусід був самоуком у комп'ютерних технологіях. Він міг зламати будь-який пристрій, навіть не торкаючись його. Одного разу він розповів, що знайшов старий ноутбук у смітнику. За кілька днів він відновив на ньому всі видалені дані, включно з фінансовою інформацією, фотографіями та особистими записами. Мій колишній якось взяв під контроль комп'ютери семи людей, використовуючи загальний Wi-Fi у хостелі, де ми жили. Я зрозуміла це лише через роки. Одного разу я застала його за чужим комп'ютером, де він працював із картою мережі, що показувала всі пристрої в будівлі. Коли я зіштовхнулася з ним, він змусив мене сумніватися у власних словах. Кілька років по тому я випадково знайшла файл на нашому планшеті, знятий у нашій ванній. Я викликала поліцію, і він більше не повернувся додому. Пізніше під час розслідування я побачила його пошукові запити в Gmail, коли незаконні дії стають федеральним злочином, або як виглядає в'язниця у Вірджинії. Його технічні здібності були вражаючими, але водночас його необережність була такою ж дивовижною. Зараз він у в'язниці, і я досі не можу повірити, наскільки небезпечним він був. Я спілкуюся з деякими сумнівними людьми. Один з них, завзятий наркоман, мав у своєму будинку кілька хімічних речовин, які йому не варто було мати. Він сказав, що зробив їх сам. Я знаю хімію, і вони були тим, що він казав, він описав, як їх виготовив, і все зійшлося. Я дійшов висновку, що ніколи не варто недооцінювати наркоманів. Я бачив людей на самому дні, які були більш обізнані в одній-двох речах, ніж 90% населення світу. Я знав жінку, яка все життя працювала в аптеці і рахувала пігулки.
Одного разу вона подивилася на банку з ібупрофеном, у якій мало бути 100 пігулок, і сказала, що щось не так. Вона перерахувала, і виявилося, що там 99 пігулок, тобто на одну менше. Це просто збило мене з пантелику. Я працював із хлопцем, який міг обробляти інформацію настільки швидко, що це виглядало майже надприродно. Одного разу під час робочої наради ми всі намагалися вирішити складне завдання, яке вимагало багато обчислень. Хтось запропонував викликати нашого бухгалтера, щоб він допоміг з розрахунками, але той хлопець вона сказав: там не треба, ось відповідь, і назвав число. Ми вирішили перевірити його, і бухгалтер, який пізніше зробив ті самі обчислення, підтвердив, що все правильно. А на питання, як він це зробив, той лише знизав плечима і сказав: я просто уявив це в голові. З того часу всі почали називати його людиною-калькулятором. Я знав дівчину, яка ніколи не вчилася грати на музичних інструментах, але могла створювати музику, яка зачаровувала всіх. Вперше я почув її гру на піаніно під час вечірки. Інструмент просто стояв у кутку, і вона, здається, вирішила спробувати для забави. Її пальці рухалися так, ніби вони знали, що роблять, хоча вона ніколи раніше не грала. Мелодія, яку вона зіграла, була настільки красивою, що всі в кімнаті замовкли. Вона лише посміхнулася і сказала: я навіть не знаю, що це було, воно саме прийшло. Пізніше, коли ми намагалися записати те, що вона зіграла, вона більше не змогла це повторити, наче це було щось разове і магічне. Одного разу на виставці я зустрів художника, який малював портрети за описом. Люди підходили до нього і описували когось, наприклад, свого родича чи друга. Художник брав олівець і починав малювати. Зазвичай через 15 хвилин портрет був готовий. Що було дивним, так, це те, що всі люди, чиї портрети він малював, виглядали напрочуд реалістично. Деякі відвідувачі плакали, бо впізнавали давно померлих родичів або друзів, яких не бачили багато років. Один чоловік навіть закричав: «Це мій брат, він загинув у аварії 20 років тому». Художник не міг пояснити, звідки він знав, як виглядають люди, яких він ніколи не бачив. Він лише сказав: «Мені здається, що я просто уявляю їх такими, якими вони є». Моя тітка працювала бібліотекаркою все своє життя. Вона могла знайти будь-яку книгу чи документ у величезному архіві, навіть не користуючись каталогами. Одного разу її попросили знайти стару газету за 1962 рік. Вона мовчки піднялася на другий поверх, зупинилася біля стелажа, витягла правильну коробку і передала газету. Мій знайомий мав дивну здатність передбачати події. Одного разу ми йшли по вулиці, і він раптом сказав: «Тут за годину буде аварія». Я засміявся, але коли ми повернулися на це місце, там справді сталося ДТП. Це повторювалося ще кілька разів. Він ніби відчував, що щось має статися. Його прогнози лякали, але були точними. Мій кузен геній, але абсолютно не вміє спілкуватися з людьми.
Одного разу під час сімейної вечері, поки всі діти дивилися смішні ролики, він увімкнув годинне відео про операцію на мозку прямо за столом. Діти плакали і блювали, а він спокійно пояснював, що хірурги роблять неправильно. Йому було 11, і все, що він говорив, виявилося технічно правильним, хоча методи ще не практикувалися. Мій брат досі не їсть ягняти після тієї вечері. Родина мого швагра має наукові ступені. Його батьки мають по одному. Старший брат – медик, середній брат має ступінь з фізики, молодша сестра ще не закінчила коледж, але вірогідно отримає свій ступінь з часом. Дивно, що вони виросли в сільській частині штату Вашингтон у хатині в лісі. Вони всі дуже добре адаптовані і нормальні люди. Вони круті у всьому, але в них не було телевізора чи інтернету, поки він не закінчив старшу школу. Також вони шили свій одяг із переробленої тканини, поки він не вступив до коледжу. Я навчив свою колишню дівчину грати в шахи. Ми зіграли тестову партію, а потім вона виграла у нашій першій грі. Мені здалося, що я тренував штучний інтелект, який тепер робить мене зайвим. Одного разу я працював із чоловіком, який заробляв на життя дрібними шахрайствами, але його інтелект був на рівні справжнього генія. Він міг швидко придумати ідеальний план і переконати будь-кого, що все відбувається чесно. Якось він увійшов до магазину, поспілкувався з менеджером і за півгодини вийшов із чеком на велику суму, наче йому були винні гроші. Він не користувався силою чи погрозами, лише словами. Коли я запитав, як він це зробив, він сказав: «Головне – змусити людину повірити, що ти знаєш більше, ніж вона». Коли я служив в армії, мені довелося пройти інтенсивний дев'ятимісячний курс німецької мови на рівні коледжу. Це було дуже складно, із 15 осіб, які почали навчання, закінчило лише шестеро. Я ледве витримав ці місяці, але був вражений одним із наших однокурсників, хлопцем із Індіани. Він, здавалося б, нічим не вирізнявся, поки не почалася навчальна програма. На той час він уже знав іспанську та португальську і не просто знав, він досконало володів діалектами цих мов. Він міг легко переключатися між іспанською Домініканської республіки та Іспанії або між португальською Бразилії та Португалії. За кілька тижнів після початку курсу він здав іспити з обох мов із найвищими результатами. Його історія була незвичайною. У нашому навчальному закладі, що Інституті мов оборони, було встановлено чіткі терміни курсів і дати звітності, але оскільки він настільки швидко опановував матеріал, йому постійно додавали нові мови. Щоб трохи уповільнити процес і отримати більше часу для навчання, він спеціально затримувався в курсах. Але навіть так, десь на середині нашого німецького курсу, він передав викладачам рукопис науково-фантастичної книги, яку написав повністю німецькою мовою. Після цього його направили вивчати арабську, потім фарсі. Кожна з цих мов вимагала 1,5 року навчання, але для нього це не було проблемою.
За той час, поки я опановував лише німецьку, він встиг повністю освоїти іспанську, португальську, німецьку, арабську, фарсі, включно з їхніми діалектами та акцентами, і при цьому він ще встиг написати кілька книг. Найдивовижніше було те, що до армії він не мав формальної освіти в мовах. Він працював на будівництві, де трохи вивчив іспанську від своїх колег і вирішив спробувати себе як лінгвіст. На перший погляд він здавався звичайним хлопцем, який просто талановитий у навчанні. Але ніхто навіть не здогадувався, що під час курсу з 4 годинами домашніх завдань щовечора він ще знаходив час писати книги. Сім'я, дякуємо за ваші лайки, коментарі та дзвіночки, це дуже цінно для нас. Який наймоторошніший прояв інтелекту ви бачили в іншої людини? Пишіть у коментарях.